Це одна із найкрасивіших львівських терас. Бачимо послідовну ратушу, далі гору Високого замку. У нас туман, тому ми не бачимо нашої вежі Домінікани, костел Святого Казимира, церкву Стрітення і палац латинських архієпископів, вежа Курнякти і Успенська церква. Далі бачимо товариство Дністер, костел Святого Михайла, намісництво. Переходимо до костелу Кларисок і прекрасна церква Святого Андрія, тепер костел Бернардинів, Краківський готель. І з того боку у нас є цитадель і дуже-дуже далеко костел Святої Марії Магдалини, церква Святого Юра і костел Ельжбети, і катедра латинська, яка є дуже близько. Ми на терасі, яка мала колись квіти, жардиньєрки і басейн, і наша ратуша попереду. Зимовий Львів дуже прекрасний.